Подвійному громадянству в Україні бути. Сьогодні, 22 січня 2024 року, президент Зеленський заявив, що внесе до Верховної Ради законопроект про запровадження в Україні інституту множинного громадянства. Як заявив Зеленський, це буде ключовий законопроект, який дасть змогу ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства. І тут я одразу подумав, невже вони вирішили законним способом пояснити, чому у них там по три паспорти? Але потім я зрозумів, що реальність то вона трошки інша, тому що до умов цього законопроекту входить те, що українці або люди, в принципі, які мають українське коріння, але вже багато років живуть за кордоном, вони також можуть отримати українські паспорти. Але я думаю, що основна причина зовсім в іншому. Мільйони українців виїхали з України і живуть зараз в європейських країнах. Ну, не тільки в європейських, в принципі, по всьому світу. І дуже маленька кількість цих людей планує повертатися в Україну. Окрім цього, країни, в яких вони живуть, пропонують їм отримати своє громадянство. Але так як в Україні подвійне громадянство заборонено, то українцям треба вирішувати або відмовлятися від українського громадянства, або від громадянства тієї країни, де вони зараз знаходяться. І Зеленський прекрасно розуміє, чим цей вибір може обернутися для України. Саме тому він і пропонує оцей закон про подвійне громадянство. Але саме цікаве виплило трошки пізніше, коли нардеп Залізняк повідомив, що проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо питань громадянства було подано до Верховної Ради ще 13.12.2019 року. Більше того, його навіть було включено до порядку денного 5 вересня 2023 року. І ініціатор цього законопроекту Зеленський Володимир Олександрович. Тобто такий законопроект було подано до Верховної Ради ще в 2019 році. Але на той момент це було нікому не потрібно, тому його задвинули, як то кажуть, в загашник. А от зараз це питання стає дуже гостро для України. І тому саме зараз Зеленський заговорив про цей законопроект. Отак от, друзі, буває, коли починаєш читати трошки більше інформації, випливає дуже багато цікавих новин. А от ще більше цікавих і корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.